Гордієнко Олександр, вчитель сорок сьомої гімназії міста Дніпра, радо вітає вас. Давайте поговоримо про мотивацію. Минулого навчального року, викладаючи хімію, я організував яскраве та незабутнє шкільне свято, поєднавши кілька предметів в одному заході. Готували та проводили ми його разом зі старшими класами, а участь у ньому взяли всі учні школи. Хімічне шоу, стилізоване під Геловін Шабаш, стало справжнім вибухом емоцій. Після шоу відвідуваність уроків зросла на вісім відсотків, а цікавість до предмета тільки збільшилась. Домашні завдання виконувались на двадцять два відсотки більше, і кожен експеримент, продемонстрований на шоу, обговорювався протягом всього року. Учні з нетерпінням просили розібрати кожен дослід, адже він залишив незабутнє враження. І найкраща новина: один з наших випускників, натхненний цим шоу, вирішив вступити на хімічний факультет Дніпровського національного університету. І це завдяки тому, що нам вдалося розбудити у дітях справжню цікавість. Велика вдячність усім, хто був частиною цього процесу. Закликаю вас також викликати цікавість у своїх учнів. Результат вас приємно здивує.